Вітаю всіх. Я, Снопик Наталя Володимирівна, вчитель зарубіжної літератури, представляю, презентую, верніше, незламну Запорізьку область,
Напевно, що камера.
сучасну фортецю, яка захищає Україну, ну і, звичайно, колиску козацтва. Тож я запрошую вас до своєї творчої лабораторії і пропоную вам, майбутні колеги мої, на 20 хвилин уявити себе літературними алхіміками, тими людьми, які зможуть змішати різні інгредієнти, щоб отримати власне магічне зілля. І перше, про що я вас попрошу, це долучитися до спільної роботи і в чаті, і для себе з'ясувати, обравши цифру, що важливо для вас, чи то ідеї, чи то технології, а може емоції. Будь ласка, напишіть цифру в чаті, щоб ми могли обговорити і я могла побачити вашу реакцію. То що, ідеї, технології чи емоції? Будь ласочка, так, бачу ваші відповіді. Для когось ідеї, для когось важливі технології. Можливо, хтось напише, ну, своє бачення, чого не вистачає в цих складових. Ну, якщо говорити про мене, мабуть, тому що і досвід є в мене, то я би зібрала їх всіх докупи і змішала, тому що, ну, кожна складова важлива для того, щоб побудувати справжній цікавий урок. І оця магія нехай буде присутня протягом всіх цих 20 хвилин, тим більше тема, про яку ми будемо сьогодні говорити, це своєрідна ремінісценція саме на період середньовіччя, алхімії, коли намагалися знайти філософський камінь істини, відповісти на запитання. Ну, а якщо говорити про сучасного вчителя, то, на мій погляд, що справжній вчитель не навчає, він створює умови для відкриттів. І коли ми говоримо про урок, це така алхімія думки і серця. І оця магія пізнання, де кожний етап налаштування, діяльність, аналіз результатів – все це важливі інгредієнти. Те, що замішується, і майстерність вчителя в тому, щоб поєднати, додати краплинку того, краплинку іншого інгредієнту і врешті-решт створити власний цікавий, неповторний продукт. Ну і тепер давайте переходити до самої теми. Вона незвичайна, вона складна для дітей, буває, бо вони дивуються, навіщо герой робить подібні речі. Але коли занурюєшся в цей текст, коли розбираєш його по сходинкам, все прояснюється і Погляд дітей на сам образ Дон Кіхота. Ну, а якщо говорити вже про конкретні вимоги, то це твір, який вивчається в 8 класі в розділі «Література відродження». Відповідно до навчальної програми, вивчення його базується на історико-літературному, жанрородових принципах. А ось згідно державного стандарту, це етап вже системного читання художньої літератури, більш такого серйозного підходу. Звичайно, під час вивчення цієї теми нам треба пам'ятати про поняття, які проходять таки наскрізну лінію. Це і вічний образ, і роман, лицарський роман, і, звісно, засоби комічні, такі пародія, гумор, іронія, крім ключових предметних компетентностей. Тут дуже яскраво проходять різноманітні наскрізні лінії, які пов'язані із повагою до людини, і з виявленням ініціативи, як і наш герой робив, і цінування людського життя. Тож давайте вже переходити до конкретного вивчення цього твору. То налаштуємо свою хвилю і, відповідно, хвилю дітей. Я впевнена, що емоційне налаштування дуже важливе. І такі поняття, як сенсорність і тригерність, які бачать, да, вони психологічні, але якщо ви до них звернетеся і продумаєте їх, і на початку уроку застосуєте, це буде тільки плюс і вам, як вчителям, і для того, щоб діти увійшли у цей твір. Ми, люди, сприймаємо всесвіт через запахи, смаки, дотики, через зір, слух. І коли діти відчують там запах мандаринки або дотик кактуса, це буде зовсім інше, ну, розуміння тексту. То давайте разом подумаємо, які можна сенсори на цьому уроці, що можна включити як звук, щоб зацікавити дітей, щоб вони спитали: «Ва, а чого це так? Що? Сервантес. Це що? Це Іспанія. Тому що можна поставити? Ну, яку музику, якщо Іспанія?
Іспанську.
Іспанська музика, дійсно. Можна почути це відео, показати, що, якщо іспанська, то Іспанію показати, так? Якщо щось таке, щоб можна дотиком, бо діти люблять. Якщо це які можуть бути елементи? Ну, зброя. Якщо зброя, то що це може бути? Щось таке?
Обладунки.
Так, може, обладунки, да? Ну, іграшкове, звичайно, або металеве, або на якусь накидку покласти. Те, що можна й приміряти, і взяти в руки. І це захід, да, Безпосередньо в цей твір і в цей урок. Да, це серія уроків. Звичайно, це не один урок. І тут цікаво продумати формат уроку. Що це буде? Може, це буде урок-лабіринт, де наш герой може зайти з різними і різні виходи. І кожний етап уроку, і кожний наступний урок, він може бути пов'язаний, да, з лабіринтом. Це наступний етап, або райдуга, або пригода. І якщо це продумати і послідовно це викласти для себе як картинку, як чек-листи, то це буде і легше і для вас, і для учнів. І сприймати. Це таке, що далі? Що далі? Оце наступний тригер новини. Для вам я пропоную урок як подарунок, бо будуть ще невеличкі подарунки від мене. То запалюємо іскру цікавості. Мотиваційний двигун так важливий. Спробуйте і ви зрозуміти, що ж там сховається під сірими картками. Реальне зображення і створене штучним інтелектом. Хлопець, що тут навкруги може бути? Як думаєте, колеги? Хто поряд може стояти, наприклад?
Якась жінка.
Жінка, да, кохана жінка, може, а може і наречена, а хлопець може що впав, да, чого він там впав, що вступився, фотографувався. А тут що може приховати? Ви зрозуміли, чиє це зображення?
Так.
Так, а що там може бути? Які у вас припущення? Пофантазуйте. Ну, вона не просто дивиться, наприклад, а що може?
Можливо, посміхається.
Так, цікава думка. Ну, давайте подивимося, що насправді. Ну, погляньте, Мона Ліза загадкова і в неї сучасний гаджет, а чоловік врятовує дітей. Здавалось би, до чого ці картинки і тема нашого уроку Сервантес Дон Кіхот. Але і їх можна пов'язати, хоча можна підібрати щось таке схоже до самого тексту. Що тут ці картинки, про якого героя, якщо пов'язати самим героєм згодом і використати? Це людина, яка що?
Яка допомагає іншим.
Допомагає, готова піти на ризик, да? Забувши про себе. Мона Ліза – це чарівна посмішка магічна, а якщо ми говоримо взагалі про літературу, це що? Це магія чого? Слова, да? Магія слова, алхімія слова, те, що заворожує. І оце передбачення, що то може бути далі, як зацікавити дітей, щоб дати поштовх на подальше, а що ж там далі, далі, далі. І оце мотиваційний двигун може спрацювати на різних уроках, залежно від теми, яку ви обираєте. Без розуміння митця важко розказати про твір. І тут якраз яскравий приклад. Те, що які випробування пройшов протягом життя Сервантес, він що це передав? Через Свого героя, правильно? І я вам, це нехай буде у вас подарунок, слайд від мене про автора. А ми пропрацюємо родзинки про автора. Це робота, яка здається заздалегідь, і учні опрацьовують не просто дати і події, це не цікаво і забувається, а глибинно опрацьовують. І потім діляться своїми напрацюваннями. То які поради міг дати Сервантес? Які? Що? Чого не боятися? Бути ким?
Бути собою.
Бути собою, по суті, диваком, якого не розуміють. Що цінувати, може він порадити? Що він цінує?
Своє життя, себе,
Ну, і себе, і дружбу, так, і можливість допомогти їм. А якщо ми говоримо про нагороду, яку нагороду міг від себе Сервантес?
людей навколо теж.
Що це? Як Сервантеса називають? Лицар Дон Кіхота? Сумного образу, так? А це може бути орден лицаря чого? Відкритого чого? Серця, да? Відкритого серця, шляхетного серця, бо це шляхетний герой, ну і звичайно, якщо о шляхетності потрібно і можна сказати і про самого автора. Від діалогу з автором ми йдемо до діалогу з твором. Дуже важка робота будувати питання. На питання діти відповідають, а як правильно побудувати? І тут цікавий складний прийом, який можна використати на різних етапах, це прийом квіз-піраміди на основі Бенджаміна Блума. Вони різні, є осучаснені. І коли ще й дітям запропонував, що це запитальне бінго, де початок питання, то це вже може бути легше. Ну, звичайно, це процес навчання. То давайте знання. Знання. Які питання можна задати про знання? Це що, ну, загальне. Оберіть. Якщо про героя, ну, перше питання, яке ми задаємо? Задаємо. Як?
То, можливо,
Як звати головного героя?
героя
Хто його що?
написав.
Товариш, друг, да? Оце найпростіший рівень. Якщо ми йдемо далі, то, наприклад, ми аналізуємо, чим, да, от чим, що? Якщо ми говоримо про двох героїв і ми аналізуємо Санчо Пансу і Дон Кіхота, то яке питання можна поставити, щоб ну, вимагати, направляти дітей? Чим? Що?
Чим схожі або чим відрізняють?
Чим схожі і чим відрізняються ці герої, да, їх світогляди. Якщо ми щось створюємо, да, це вже такий творчий, креативний етап, то що це може бути?
Ну, сучасний, якщо ми соцмережі, то що ми можемо, наприклад, напиши, що? Створи,
Поясни, можливо.
а що, ну, створи, ну, це створення, щось таке креативне. Пост, да, в неї, наприклад, там, в якоїсь соцмережі, або що, напиши листа нашому герою вже через 20 років, як він поставиться до того, що він робив. І цей етап, я повторюю, він може бути вірніше, вправа на різних етапах уроків і по-різному проглядається. Головне, да, це ріст, зростання, да, оце зростання від розуміння до креативного. Робота з художніми образами також дуже важлива. І оця творча робота дуже, повірте, подобається дітям, коли треба опрацювати в голові на рівні емоцій героя. Діаграма відкритого розуму – це голова героя. Це що можуть бути? Цитати і якісь символи, які пов'язані з тим чи іншим героєм, як то Санчо Пансо і Дон Кіхот. Чи однакові в них будуть ці діаграми?
Ні, зовсім різні.
Ну, звичайно, різні, вони різні герої, в них і різні світогляди. Далі, символи, футболка персонажа і тату героя. І там, і там символ можна намалювати. Ну, який, наприклад, символ? Якщо пов'язано з Дон Кіхотом? Ну, символ чого? Ну, те, що крутилося. Млина, да? Млин. Але чим відрізняється футболка від руки? Якщо ми робимо тату, то що це? Це таке щось інтимне, те, що важливо герою, те, що людина не так просто, да, позбавиться, на відміну від футболки. І тут, да, образи, вірніше символи пов'язані з якимись подвигами нашого героя, які можуть бути різні, а потім ще ми робили, коли ну, з іншим героєм, коли навіть показ мод робили, які футболки можна, да, або плаття, і як це пов'язано з героєм. Далі, звичайно, сучасний учень бажає бачити сучасного вчителя. І тренди штучного інтелекту ніхто не відміняв. І перед вами деякі роботи, звичайно, час не дозволив згенерувати більше. Це і пісня про героя, це і розказати від імені героя, це і оце сучасна іграшка, зараз такі тренди. Нехай це буде вашим подарунком. Ну, якщо вам це цікаво, то хотілося б вашу реакцію якусь побачити, щоб ви прокоментували, хоч сердечки поставили, чи заходить воно вам, те, про що ми зараз говоримо.
Так. Дошка вибору. Це можливість дитині обрати відповідно до своїх інтересів, відповідно до своїх можливостей. Це робота і індивідуальна, і командна, і в класі, і дистанційна. Ну, наприклад, такий вибір, що шукав герой, може шукати в пошуковику Google. Дон Кіхот, що він міг пошукати, якщо потрапив до сьогодення?
Як досягати своїх цілей.
Угу. Так, ще є варіанти. Ну, ось вам варіант саме дистанційно, через Padlet-дошку, коли можна зайти і залишити свій слід, да, і на цій дошці своє розуміння образу, залежно від того, яке завдання обирає. Ще один слайд-подарунок. Дуже важливий також і робота конкретна з текстом. Прийом тексту під мікроскопом, бо це емпатійне читання. Якщо перед цим ми казали про усвідомлене читання, то це емпатія, це переживання, це емоції. І тут доречно буде опрацювати текст з позиції художніх засобів, як вони впливають на героя, чи змінюються вони залежно від того, коли про героя, на початку чи в кінці історії, ми знаємо, що він змінюється. Емоції, цікавий процес. І емоції, навіть словничок можна скласти цих емоцій. Цікаво дізнатися і про ключове слово, яке є основою і розкриває тему, атмосферу цього твору і самого героя. Ну і без невидимого голосу автора також неможливо уявити розуміння цього твору. А ще цікаво, коли сам герой може задати запитання.
Люди називають мене безумцем, але я вірю в честь і справедливість. А чи важлива думка інших, коли ти борешся за ідеї?
І тут не просто учитель заходить, а герой. Це зовсім по-іншому сприймається. І, звичайно, це такі сильні питання, це які і на рівні емоцій, і на рівні знань, розуміння і створення. Цікаве використання Плікерса, наприклад, або інших цифрових ресурсів. До речі, про Плікерс працювали чи чули ви? Це формувальне оцінювання, коли дітям на екрані даються, ну, тестові, по суті, завдання, і через QR-код, повертаючи, да, оцей QR-код, вони знаходять букву правильної відповіді. І в них є можливість, звичайно, виправитися, якщо на екрані показують, що щось не так зроблено. Ну, а на Слайдо, Ментиметр, Educaplay, Curipod – це також ті цифрові ресурси, які, ну, звичайно, можуть і повинен вчитель сучасний, вчитель використовувати. Вони дуже заходять дітям, вони кожного разу, а що ми сьогодні будемо? А ми будемо заходити, хоч не щодня тримають в руках той гаджет, але це зовсім інший вид роботи. Ми живемо в дуже складний час.
Стресів і тривог. І, звичайно, без психологічних таких моментів не обійтися. Техніка заземлена психологічна, особливо, да, Запорізька область. Як через літературу дійти до цієї техніки? Ну, наприклад, павербанк. Ми відходимо від героя. Що заряджає персонажа твору? Що заряджає? Як думаєте?
Подвиги, типу.
Так, намагання допомогти іншим, правильно? А що заряджає вас, мої колеги майбутні? Що заряджає вас? І ми з таким питанням переходимо до дітей. Що вас заряджає?
Книги з цікавими історіями.
Угу. Мене як вчителя робота з дітьми, мені жаль, що зараз дистанційка в нас, але це що це? Це може бути захоплення, це може бути читання, це може спілкування бути. Ну і наша майстерка підходить за завершення. Мені дуже цінно буде ваше оцінювання, ваше розуміння того, як пройшла майстерка, чи могла я донести до вас якусь свою інформацію, свої родзинки. І то я прошу, я зараз переключу, ви обрати крапочки і відповідно до цього, чи цікаво, чи з'явилося у вас уміння, чи знання, який у вас настрій вашої роботи сьогодні був. І зараз я приберу, і це буде наш такий зворотній зв'язок, бо кожному учителю то заходьте, да? Як знаєте, як заходити? Це відкрили, знайшли коментувати. Коли нажимаєте коментувати, у вас зліва з'явиться панелька олівчик, берете, нажимаєте на олівчик і
Час вийшов, пані Наталя, перепрошую.
проводите лінію. Чи вдалося вам зайти по боки? Не бачу.
Пані Наталія, ваш час вийшов.
Мгм.